Якщо ви плануєте оздоблення вашої підлоги і ваші основні вимоги – це є практичність і екологічність, тоді можна звернути увагу на СПЦ-підлогу. СПЦ-підлога – це новинка на ринку, вона є стійкою до абразивів, вона є стійкою до води і вологи, і вона має ряд переваг. Сьогодні пропоную трошечки поекспериментувати і спробувати її проексплуатувати. Дивіться, в багатьох є діти, у дітей є фломастери, і дуже часто діти переносять свою творчість на підлогу. Ну, давайте спробуємо це зараз зробити також. Щось таке намалювати. І тепер беремо звичайну вологу салфетку і пробуємо це все очистити. Як бачите, на підлозі не залишилося абсолютно жодного сліду. Ця підлога також є стійкою і до ударів. І мій колега зараз продемонструє її якраз на практиці. Як ми бачимо, жодного сліду на підлозі не залишилося. Тому, якщо ви хочете екологічний продукт, який буде максимально зносостійким, буде витримувати коліщата роликові від крісел, буде витримувати меблі і не вимагає за собою перехідних планочок, тому раджу розглянути СПЦ-підлогу.